Генетика закони спадковості. Пропоную наступний план. Як відомо, основою сучасної біології є генетика, яка вивчає дві нерозривні властивості живих організмів – спадковість та мінливість. Поведінка людини, екологія, соціологія, психологія, медицина – ось далеко не повний список наукових напрямів, процес яких залежить від рівня знань у галузі генетики. Жива природа влаштована геніально за допомогою єдиної молекули ДНК. ДНК самовідтворюється, містить всю програму життя, включаючи синтез, структуру і функцію білків. Крім збереження програми життя, молекула ДНК також забезпечує власне самовідтворення, гарантуючи безперервність життя, підтримуючи процес еволюції через природний відбір. Генетика відіграє ключову роль у забезпеченні допомоги людям зі спадковими хворобами та покращенні їх адаптивних можливостей. Вона також важлива для вивчення нормального стану людини, включаючи реалізацію спадкової інформації та фактори, що впливають на неї. Генетики прагнуть відповісти на питання, як генетична інформація формує ознаки людини і наскільки залежна людина від тієї генетичної інформації, яку вона успадкувала від батьків. Сучасна генетика відкрила нові можливості дослідження організму. За допомогою індукованих мутацій можна модулювати фізіологічні процеси, регулювати біосинтез білків, змінювати морфогенез та впливати на розвиток організму. Це дозволяє глибше вивчати популяційні та еволюційні процеси, а також спадкові хвороби та проблеми невилікуваних захворювань. Останні досягнення у молекулярної біології дозволили як розкрити геноми багатьох організмів, так і створювати живі істоти із заданими характеристиками. Відомо, що у кожній соматичній клітині людини міститься 23 пари хромосом, що складається з молекул ДНК. Загальна довжина всіх 46 молекул ДНК в одній клітині приблизно дорівнює 2 метри. Сумарна довжина ДНК у всіх клітинах людського тіла приблизно 80 мільярдів кілометрів, а це 533 рази від Сонця до Землі. Кожна сота дитина у світі народжується зі спадковим дефектом. Відомо понад 10 тисяч різних захворювань людини, у тому числі понад 3 тисячі спадкових. Вже визначені мутації генів, які пов'язані з гіпертонією, діабетом, деякими формами сліпоти та глухоти, з епілепсією та іншими спадковими захворюваннями. В основі синдрому Дауна, найпоширенішого з вроджених відхилень, лежить наявність в геномі дитини зайвої хромосоми. Частота появи на світ дітей з цим недугом становить приблизно один випадок на 800-900 новонароджених. Частіше діток з цим синдромом Дауна називають сонячними через їх доброзичливість і відкритість.
В останні роки було відкрито молекулярну основу спадковості, розшифровано генетичний код, створюються нові штучні гени. У пробірках вирощуються віруси, з клітин зрілого організму створюються ідентичні близнюки жаб та овець. У пробірках запліднюються людські клітини. Жінкам пересаджують ембріони, лікарі лікують багато спадкових захворювань. Багаторічні дослідження дали змогу вперше реально оцінити функції генів в організмі людини. У Харкові існує перший в Україні медико-генетичний центр, який займається і наукою, і допомогою людям з орфанними, тобто рідкісними генетичними захворюваннями. Успіхи у розвитку генетики людини дозволяють попереджати та лікувати спадкові захворювання. Основна мета медико-генетичних консультацій – інформувати про ймовірність ризику появи у потомстві хворих нащадків. Вчені різних країн досягли в генетиці вражаючих успіхів. Так, співробітникам Каліфорнійського університету вперше відредаговано геном живої людини, доведено ефективність генетичної терапії, виявлено гени довгожительства, конкретизовано генетичні механізми еволюції. Діагностика спадкових захворювань сягає точності до 95%. Вчені у Сполучених Штатах досягли успіху в генетичній модифікації людського ембріону для лікування поширеної генетичної хвороби серця. Новий винахід спрямований на знищення старіючих або хворих клітин. Це робить можливість втручання у процес еволюції та відкривають нові перспективи у дослідженні життя. Особливо важливо те, що з кожним роком вчені наближаються до можливості запобігання розвитку спадкових хвороб на стадії розвитку плода. Основним інструментом для цього є генне редагування, що дозволяє модифікувати ДНК, видаляти або змінювати потрібні гени. Генетики прогнозують, що незабаром генетичні вакцини замінять традиційні щеплення, і медицина матиме можливість перемогти невилікувані хвороби. За сміливими прогнозами, приблизно через 2 десятиліття можуть з'явитись виключно здорові діти завдяки можливості виправлення спадкових дефектів на ембріональній стадії розвитку. На 2050 рік заплановані спроби удосконалення людського вигляду, що базується на глибокому розумінні інформації в наших хромосомах. Це дозволить виправити знайдені генетичні помилки і навіть проектувати людей певних спеціалізацій – математиків, фізиків, художників, поетів, а можливо і геніїв. Мрія людства про контроль над процесом старіння і, можливо, навіть безсмертя може стати реальністю.
Цікаві факти. ДНК людей на 99,9% однакові. Відмінності становлять останні 0,1%. Однояйцеві близнюки на 100% генетично ідентичні, але мають різні відбитки пальців. Молекула ДНК зберігається дуже довго. Період її напіврозпаду становить понад 500 років. Саме це дозволяє проводити археологічні дослідження вимерлих живих організмів. ДНК може пошкоджуватись під дією нервових стресів, куріння, ліків та інших факторів. ДНК на 8% складається із стародавніх вірусів, які раніше заражали людей. На міжнародній космічній станції зберігається диск безсмертя. Він містить ДНК видатних людей на випадок всесвітньої катастрофи. Висновки. Отже, генетика, незважаючи на свій молодий вік, стала ключовою наукою і найважливіші досягнення останніх десятиліть пов'язані з її розвитком. Перед людством відкриваються великі перспективи. Питання про те, чи зможуть вчені реалізувати гігантський потенціал генетики в найближчому майбутньому, залишається відкритим. Чи можливе звільнення від спадкових хвороб, продовження життя та молодості? Питання, на які ми сьогодні маємо всі підстави сподіватися на позитивну відповідь.